Друзі, всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні в Ашані на закупах, але сьогодні досить таки цікавий день в Польщі. Тлустий чварток має назву. Традиційно в цей день сьогодні їдять багато-багато-багато пончиків. І сьогодні в Ашані ми зустріли їх великий асортимент.
Тому ми зараз візьмемо собі одну партію цих пончиків і будемо вдома їми вже насолоджуватись і пробувати. І Давідіку буде в кайф.
Да, він в садочку, в нього сьогодні, до речі, на підвечірок теж пончик з молоком. Ну, йдемо, бачили тут гарну велику вітрину. А далі йдемо на закупи продуктів на тиждень, тому що у нас пустий холодильник. І будемо щось обирати, вам покажемо. А наразі приємного перегляду!
І так, ось ми вже біля відділу з пончиками. Перед нами всі ціни і різноманіття. Друзі, до речі, нагадую, що усі ціни в злотих ми множимо на десять приблизно, щоб перевести в гривню. Хоча офіційний курс зараз дев'ять тридцять вісім, але при конвертації з картки показує, що знімає близько десяти гривень за один злотий. Полюбляємо ми чай саме цього бренду, тому беру. Ось коштує двадцять злотих, це близько двохсот гривень ця упаковка. Є велике різноманіття інших чаїв, бачимо ціни і вісім, і десять, і дванадцять, і двадцять, і чотирнадцять. Абсолютно різні ціни, все залежить від якості, від ваги та від смакових вподобань кожного. Так, ми підійшли до відділу побутової хімії, а саме зубні пасти. Показую такі найвідоміші світові бренди. Parodontax перед нами, двадцять один злотий, двадцять три, Colgate, тут сімнадцять злотих, різні властивості, різні можливості цих зубних паст. А також гарна рекламна кампанія, от Корега, двадцять один злотий, Лакалут, дев'ятнадцять. Також різниця в об'ємові є, і відповідно інша тоді ціна. Я щось сама раніше не звертала уваги, що цих зубних паст одного бренду є таке велике різноманіття і така різна цінова категорія. Тут Ашан досить великих розмірів і різноманітня повні полиці, як бачите. Colgate от, від дешевших, від п'яти злотих, що є досить бюджетно, п'ятдесят гривень, можна сказати. сім, одинадцять, шість, це от великі упаковки, дев'ять, ікс ель, прям розмір, відбілююча зубна паста, Total Complex, вже трішки дорожче, дев'ять злотих, це дев'яносто гривень. Відкрию вам секрет, волосся я фарбую і фарбую його вже досить давно. Часто використовую саме цю фарбу, палет без аміаку.
Номер беру три нуль або п'ять нуль, мені подобається цей колір, він темно-коричневий, без відтінку такого рудого. Розглядаю різні новинки в відділі побутової хімії і далі та-дам! Не очікувала побачити, чесно, такий вибір рідкого порошку. Захотіла цього разу взяти рідкий, мені потрібно для кольорового прання. Мій вибір падає саме на цей вид, хоча, коли почала детальніше вивчати це питання і який краще взяти, побачила, що схожого типу є безліч порошку для кольорового прання. Далі вже от пішли більші версії, розміри, інший бренд відповідно. Ціни в загальному приблизно від двадцяти злотих і вище. Далі хочу взяти от ще відбілювач для прання світлої білизни, білої в моєму випадку. Я люблю додавати при пранні постільної білизни, тоді вона виходить білосніжною. Не просто порошок для білого прання, а ще й пакетик такого розчину додаю, і мені тоді значно більше подобається ефект. Харчова плівка беру, у нас закінчується тридцять метрів, три п'ятдесят коштує. О, і нарешті знайшли цю щітку. Я таку щітку шукаю вже кілька місяців по магазинах, не хочу замовляти в інтернеті, адже доставка буде дорожча, ніж сама щітка коштувати. Ще ось є така цікава силіконова щіточка, теж для одягу написано. І далі вибір того, що потрібно усім. Туалетний папір вибирали серед величезного асортименту. Ціни є ось і дванадцять, і шістнадцять, і вісімнадцять злотих, це сто двадцять, сто шістдесят, сто вісімдесят гривень, ось сто сорок гривень, можна сказати. Основна відмінність – це кількість рулонів, кількість шарів паперу та бренд, відповідно. Переді мною відділ дитячої літератури, це завжди надзвичайно захопливо. Ось побачила Давидові улюблені журнали Лего. Показую коханому два варіанти, щоб він вибрав, який йому більше до вподоби. Він обирає ось цей. Значить, це і беремо. Досить гарна фігурка цього разу попалася. Ось ми завітали ще і у відділ японської кухні. Все для приготування сушів, ролів, супів, лапші і того подібного є тут. Беремо листки норі та ось дістаю ще коврик для того, щоб робити роли. Вирішили цього разу приготувати. Ми ще тут, відколи в Польщі, не готували такого. Ще коли були вдома, готували, мали все для цього. Ось величезний відділ, до речі, із різними макаронами, цією лапшою японською. Ось, до речі, мочі, цікаві японські солодощі. На вітрині є два смаки – фруктовий та горіховий, відповідно. Ціна цих ласощів ось тринадцять злотих та п'ятнадцять злотих за сто п'ятдесят грам. На смак вони такі досить ніжні та ароматні. А це відділ із різними соєвими соусами. Їх можна використовувати як і спецію для різних супів та інших блюд. Також є інший абсолютно вид, який використовують лише як соус для ролів та сушів. Кого цікавить, ось детальніше показую ціни від чотирьох злотих і вище є і п'ять злотих, і шість злотих. Ось це є саме для ролів, який підходить, це і беремо.
Тут вище є ще одна полиця із іншими видами. Тут уже є і дорожчі, і, відповідно, і дешевші, різний асортимент. Далі у нас по плану знайти відділ із фруктами та овочами. Ось і підійшли ми банани. Беремо банани, у нас закінчилися. Це банани трішки дорожчого сегменту, банани біо. Їх ціна дев'ять злотих за кілограм. Також нам для приготування ролів потрібен огірок. Його ціна тринадцять злотих. Яблука, ось бачите, ціни є у пакуванні шість сорок дев'ять злотих за таке пакування чотири яблука. Далі є інші ціни, ще є от і три дев'яносто вісім, ну це приблизно сорок гривень за кілограм ось таких яблук. І ось є ці зелені яблука, чотири вісімдесят дев'ять, це сорок вісім гривень приблизно за кілограм. І відділ овочів: морква чотири злотих практично, буряк два сорок дев'ять, є великий вибір буряка, до речі, гарний, свіжий, картопля два сорок вісім, приблизно двадцять п'ять гривень. Цибуля, звичайна, три сімдесят, приблизно тридцять п'ять тридцять шість гривень, трішки менше, ніж на десять множимо. Далі, що у нас цибуля чищена, цибуля така упакована в сіточках, цибуля фіолетова, у нас ще кажуть ялтинська, сім злотих коштує. Чесник екстра, три злотих, це такий гарний великий чесник, це за одну головку ціна. Ось такі є більші, менші, ну, здебільшого всі однакові, великі, ось такі <laughs> майже як мій кулак з розміром. Тут уже ціна за три штуки сім злотих в цій сіточці. Далі чесник трішки меншого розміру, такий, мабуть, звичайний, ось. Ну, головка десь вдвічі менша, ну, відповідно, він дешевше коштує, один вісімдесят п'ять за одну штучку. Горіхи такі є ліщинові, ось також. Сочевиця нам потрібно, Давид полюбляє суп із неї. Такі ще є готові супові набори, де в складі вже сочевиця та овочі. Ще ось навіть є до цієї пори куття. Цьогоріч бачу вже не вперше в мережі Ашан кутю. Минулоріч не бачила, не було, напевно, то просила маму, вона приїжджала саме до нас на Різдво, привозила нам нашу українську кутю. Коштує от чотири злотих за чотириста грам. Далі ківі один сорок дев'ять за одну штуку, лимон п'ять сорок вісім за кілограм. До речі, дуже гарний лимон. Турецький написано, такий гладкий, м'який та колір у нього прям до оранжевого схожий. Візьмемо, спробуємо, який він на смак. Апельсин сім злотих за кілограм, теж є гарний вибір, досить такі тверді апельсини. Далі помідори, є різне пакування і різні ціни. Ось ця упаковочка коштує вісім злотих за пів кілограма.
Ще ось такі бурі помідори, теж вісім злотих за пів кілограма. Ці майже п'ять злотих за двісті п'ятдесят грам. Ці коштують чотири сорок дев'ять. До речі, написано, що привезені вони із Марокко. Візьмемо собі ще кілька таких гарних великих яблук. Ми полюбляємо саме цей сорт. Далі у нас є гарбуз, коштує дев'ять злотих за кілограм. Написано, що біо. Ось такі гарні, невеликі, надіюся, всередині жовті. Відділ із зеленню візьмемо також. Мікс зелені вагою сто грам коштує чотири злотих. Далі паприка двадцять злотих. Ось такий гарний великий ящик паприки. Вона така хрупка, прям на дотик. Холодна, десь тільки виложили, гарно зберігалася, зовсім не зів'яла. Та червона чотирнадцять злотих коштує. Та зелена, ось бачу, тринадцять злотих коштує. Теж гарна, но трішки менше за ті інші види по розміру. Відділ із квашеною капустою та огірками. Тут ціна вісім злотих за триста п'ятдесят грам самих огірків та дев'ятсот п'ятдесят грам рідини. І ще є такий досить цікавий продукт, квашений огірок. Ось така банка, мені здається, ніби трішки більше, ніж літрова, десь, як у нас кажуть, півтора літри. дев'ятнадцять злотих ось коштує. Тут, я думаю, десь чотири таких величезних огірка. Ну, ціна, вам скажу, чимала. Є ще такі, написано, терті квашені огірки два вісімдесят і ось така маса огіркова три двадцять дев'ять. Тут використовується для супів. п'ятсот мілілітрів соку з капусти квашеної коштує два і дев'ять, це приблизно двадцять вісім гривень у нас. Мені сьогодні сподобалось ось таке пакування квашеної капусти. Тут пів кілограма за два вісімдесят п'ять. Візьмемо собі. Син полюбляє ось такий римський салат, ми беремо, він листочками собі їсть до обіду, до вечері, до основної страви. Ціна двадцять дев'ять злотих за кілограм. Вказано, що шість злотих за пакування. Візьму ще брокколі, у нас теж закінчилося сім злотих за таке пакування. За кілограм вказано, що чотирнадцять злотих практично. Біла капуста два двадцять дев'ять за кілограм, ціна вказана. Червона качана три сорок дев'ять за кілограм, практично тридцять чотири гривні. Капуста пекінська чотири дев'яносто п'ять. І молода капуста, саме та капуста, яку я завжди шукаю для голубців, для капустяників. Вони тоді виходять м'якими та їх легко робити. Ціна її сьогодні у нас складає чотири дев'яносто дев'ять, це приблизно сорок дев'ять гривень за кілограм. Холодильник із цілими тушками курки коштує вісім злотих за кілограм. Беру куряче філе, ціна двадцять п'ять злотих практично за кілограм, тут в пакуванні шістсот сорок грам. Фарш із лопатки свинини чотириста грам, десять злотих. Хліб та булочки, не буду вдаватися в вагу, покажу загальні ціни. два злотих, ось такий гарний хліб чотири сімдесят, чотири сімдесят схожий, три дев'яносто дев'ять. Така ж ціна три дев'яносто дев'ять, чотири шістдесят п'ять, чотири дев'яносто дев'ять. Дуже гарні ціни, кругом забрана одна копійочка.
Буду казати п'ять, п'ять, чотири злотих багет ось такий довгий, чотири злотих такий багет цільнозерновий, булочки два злотих, один п'ятдесят. Ось такі ціни, два дев'яносто дев'ять, тобто три багети знову ж, і пончики знову два вісімдесят, ось такі гарні рожеві з малиновою начинкою, мені здається, два вісімдесят ось такі. Так як сьогодні день пончиків, тлустий чвартик, їх великий асортимент, такі цинамонки є, це булочка з корицею, ще в нас кажуть у них як сінабони. Візьмемо кілька сінабонів цих до чаю. І відділ проходжу також із курятиною, но такою уже свіжо розібраною, можна сказати. Щоб побачити детальні ціни, можете нажати на паузу і роздивитися. Я вже не буду переназивати кожну ціну окремо. Беремо кукурудзу для попкорну, спробуємо вперше таке приготувати ще у Польщі, відколи ми тут не брали. Молочний відділ, беру ось такий сир. В упаковці п'ятсот тридцять грам, ціна практично двадцять злотих, ну це сир, який є жирним, не знежирений. Кілограм такого густого йогурту сім злотих коштує, підходить і до соусів. Як десерт ще можна використовувати, додаючи різні джеми. Беру ще кефір, коштує чотири п'ятнадцять, тобто сорок гривень близько. Масло, тут здебільшого масло жирністю вісімдесят два відсотки, ось це непогана ціна. чотири двадцять вісім, далі є інші ціни також, і по п'ять, і по шість. Як бачите, різні виробники. Тут поки що вага ця вся, що по двісті грам масло. п'ять сімдесят, шість, шість дев'яносто вісім, тобто вже сім навіть ось є дорожче. Те, що дев'ять злотих, мені здається, що це не польського виробника, а німецького, тому й воно дорожче. І тут далі вже більші пакування по триста грам. Тут холодильник із свіжим молоком, три злотих, жирність два відсотки. Візьму, нам вистачить два відсотки, так як ми використовуємо в основному до кави або ж коли готуємо млинці. три і два відсотки, ось бачите, коштує трішки більше, три злотих вісімнадцять грош. Вибираю сир, відділ сиру. Теж ціни різні, п'ять шістдесят. Тут пакування в основному по сто п'ятдесят грам в упаковці. Ось такі різні виробники, різні види сиру і ціни, відповідно. Популярною є ось така кілограмова упаковка сиру Гауда.
Він нарізаний скибочками, тридцять п'ять злотих коштує. Також беру ще маскарпоне, запланувала готувати десерт. п'ятнадцять злотих коштує п'ятсот грам. Ось є й менші пакування. Можна взяти також за одинадцять практично злотих таку меншу пачку. Тут у нас двісті п'ятдесят грам. Плавлені сирки два сімдесят коштують, є он ще близько двох, один дев'яносто вісім, трішки дешевші. Цукор три сімдесят вісім за кілограм. Ось такий великий стілаж цукру, мука приблизно чотири двадцять дев'ять за кілограм, ось така, і така, що тортова три сімдесят дев'ять. Ось тут її теж досить багато. Шоколад, Мілка відомий всім, біля п'яти злотих. Ось такий польський виробник хороший, п'ять п'ятдесят, і вісім є, і вже більш екзотичний десять, одинадцять злотих. Ось такі різні смаки з червоним перцем, з м'ятою, і просто чорний. Так, беру пшеняні пластівці дитині на сніданок. Ось такий простий білий рис, кілограм шість п'ятдесят. І є ще ось такий за чотириста грам чотири дев'ятнадцять. Тут чотири таких пластикових пакетика з дирочками, які можна варити вже в пакетиках. Переді мною відділ макаронних виробів, їх величезне різноманіття. Я полюбляю ось такі твердих сортів, чотири злотих пів кілограма. І ось такі ще є. І ще я великий любитель спагеті. Як же ж без них? Це щось таке особливе. Ну, це не завжди, бо дитина таке не дуже любить намотувати на вилку. А я таке полюбляю, чи це макарони по-флотськи в форматі шпагетів, чи це просто спагетті із маслом. Ціна за п'ятсот грам ці п'ять п'ятдесят, а ці п'ять трішки дешевші. Є ще ось цей же ж виробник, лише в більшому пакуванні. Його сьогодні і візьмемо. Крупа гречана чотириста грам, коштує чотири п'ятдесят. Це також є ці чотири пакетика, які можна варити кожен окремо. Є ще ось і п'ять шістдесят. І майже чотири також ось ще є така ціна. Ще ось в такого виробника досить стильна упаковка, та ціна вже шість дев'яносто майже. Тут ще є гречана крупа не пакетована, сім вісімнадцять, коштує за п'ятсот грам. І ця сім п'ятдесят за п'ятсот грам. Оливкова олія тридцять три злотих, двадцять дев'ять злотих. Вищий ряд п'ятсот мілілітрів коштує у нас двадцять дев'ять, двадцять вісім злотих, тридцять злотих, тридцять три. Ну, ціни чималі. Тут чотириста п'ятдесят мілілітрів вже цієї муніні, тридцять п'ять злотих. І тепер олія ріпакова вісім злотих, дев'ять злотих.
Тут теж от дев'ять, це все одна і та ж, мені здається. Тепер олія соняшникова, теж ціна її вісім злотих. Така велика бутилка трилітрова ріпакової олії коштує двадцять два злотих. Ще от є пакування дві літри. І для любителів кокосової олії ось дев'ятсот мілілітрів коштує практично двадцять один злотий. Відділ із гірчиці, ось ціни три сорок вісім, три, чотири. Візьмемо ось таку середньої міцності. Відділ із томатом три злотих, два злотих. Трішки більше пакування сім злотих. І, до речі, це є томат, в якого масова частка томату, в основному самих помідор, близько сорок відсотків. Таке досить зручне пакування в таких якби тюбиках. Я візьму ось таку, брала і знаю, мені подобається. І такий відділ із копченостями. Аромат стоїть на цілий відділ. Ось ціни можете подивитися, приблизити собі, зупинити, роздивитися, кого цікавить детальніше, що скільки коштує. Є багато, є вибір, можна вибирати при бажанні. І відділ із яйцями. Подивіться, який стілаж яєць. Яке різноманіття. Тут навіть мова йде не в кількості виробників, а в розмірах. Яйця розмірів М, L, ікс ель. І також курка є, яка закрита, я так розумію, і курка, яка на вільному вибігу. Беру ось ці, розмір L, середній, і ціна одинадцять тридцять дев'ять за десять яєць.
Сьогодні, як ми казали, вже в Польщі тлустий чвертик. Це в перекладі такий жирний четвер. І в цей день усі поляки їдять солодкі пончики, млинці. І, якщо пам'ятаєте, з нашого дитинства ще були такі хрустики або хворост. От, то всі насолоджуються в цей день в основному пончиками. Ми також купили сьогодні багато різних таких пончиків. Це з горіхами, карамеллю та политий шоколадом. Це також шоколадний з якоюсь начинкою, вже не пам'ятаю. Це шоколадний з вишневою начинкою. В Давідіка ось таке було сердечко. Вже половини немає. Е, воно теж з такою
Ягоди.
ягодною, так і кокосовою начинкою, а це з полуницею.
Полуниця. Цей полосатий, до речі, нібито тофі ми брали.
Тому будемо, Давід же насолоджується, я теж буду вже куштувати. Так?
Смачного!
Смачного вам теж. Я
Це з карамелю, горіхами, а, і з шоколадом. І цей тлустий чвертик — це є останній четвер перед Великим постом сорокаденним. Смачного!
Ну що, друзі, ми вже вдома. Всі наші покупки тут розложили на столі.
Це основна частина, навіть більше, це не всі покупки, вже частину розложили, частину під'їли. По чеку це вийшло триста сорок злотих. В гривнях це приблизно три тисячі триста гривень в середньому вийде, дивлячись, який курс, ну там приблизно треба множити на десять. А наразі всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!